З початку повномасштабного вторгнення вже близько 120 тисяч переселенців прийняла Черкащина. Відповідно, зросли навантаження на різноманітні служби. Як Черкаси, так і область гостро потребують допомоги. Віч на віч з проблемами ми не лишилися, допомога надходить різноманітного плану, географія її доволі широка. Ось буквально нещодавно медики Черкаської екстренки отримали автобус, такий собі, по суті, шпиталь на колесах. Це автівка призначена для перевезення 13 поранених, 5 із них можуть бути в важкому стані, 8 легко травмованих. Він обладнаний за останнім словом техніки. І згідно угоди між урядами Норвегії та України, всього 5 таких автобусів приїде в Україну. Два вже допомагають медикам Львова та Черкас. Україна продовжує свій шлях до перемоги. Бажання перемогти об'єднало всі регіони, тому нам цікаво, що відбувається у співвітчизників з інших областей. Ми ж тримаємо інформаційний фронт. Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?». Сьогодні з нами на зв'язку Запоріжжя. Вітаю, колеги. Хотіли би з вас поцікавитися, як у вас в місті з гуманітарною допомогою, чи допомагають вам іноземні партнери?
Друзі, вітаємо! Запорізькі рятувальники вже не вперше з початку війни отримують допомогу від благодійників. І для прикладу, днями медична служба обласного управління отримала автомобіль швидкої допомоги та медичне обладнання, яке зібрали і підготували, передали нам іспанські волонтери, пожежні і лікарі, тобто колеги, можна так сказати. Іспанська асоціація волонтерів надала дуже для нас, звичайно, дорогоцінний подарунок – це автомобіль і все, що для нього необхідно, медичні препарати та устаткування. На цей момент це для нас є дуже важливою допомогою, причому як для служби порятунку, так і для тих людей, яким буде надаватися ця допомога. І запорізькі рятувальники впевнені, що ця автівка швидкої допоможе полегшити ліквідацію наслідків ворожої агресії в Україні. І, звичайно ж, вдячні за постійну підтримку, партнерську допомогу волонтерам і іноземним колегам з інших екстрених служб.
Ми також провели опитування в нашому телеграм-каналі, поцікавилися у глядачів, чи мають іноземні партнери допомагати нам. Отримали такі цифри: 13% вважають, що все-таки це в деякій мірі зловживання, і ми таким чином виснажуємо наших закордонних партнерів, а третина, 31% вважають, що допомога повинна надходити, якщо ні, як кажуть, впораємося самі.
Так, друзі, ми також провели опитування, чи мають західні партнери та волонтери надавати допомогу не тільки Збройним силам України, але й іншим службам порятунку України.
І, власне, ось які результати ми отримали. 42% респондентів сказали, що так, нам необхідна будь-яка допомога, і ми, звичайно ж, будемо дуже раді, якщо будемо її отримувати. 58% опитуваних говорять, що було б, звичайно, добре, проте якщо ні, тоді ні. І жодного респондента не обрала такий варіант, що не слід зловживати прихильністю партнерів, адже можна її втратити. Тож така інформація, і я була рада із вами нею поділитися.
Зрозуміло. Дякую, колеги. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Скоро побачимось.